В Івано-Франківській області тюремник брав хабарі та підробляв документи. Один з керівників Івано-Франківського СІЗО вимагав та отримав від підлеглого співробітника хабара у сумі чотири тисячі гривень за невжиття заходів щодо порушення останнім трудової дисципліни. Горе-корупціонер шантажував свого працівника більше двох місяців.
Ще у листопаді минулого року вказано, вказаний працівник, який був підлеглий йому по службі, в зв'язку з чисто сімейними обставинами, матір хвора, інвалід третьої групи, яка доглядала за його малолітньою дитиною, п'ятирічною, в зв'язку з хворобою він не міг вийти на роботу. Про це повідомляв своєму керівнику, однак в подальшому з метою одержання от хабара вказаний керівник не повідомляв своє керівництво про те, що його підлеглий не виходить на роботу, а в зв'язку з цим в подальшому почав вимагати від свого підлеглого хабара для того, щоб не псувати йому кар'єру.
Хабарника, каже Василь Никифорук, спіймали на гарячому. Зараз він знаходиться під вартою. Міру покарання визначить суд. Ймовірно, це буде не менше п'яти років позбавлення волі. Загалом від початку року прокуратурою області порушено двадцять п'ять кримінальних справ за корупційні злочини.